Зазвичай ми бачимо Назара Задніпровського у тій чи іншій стрічці, а поряд акторки, що грають його дружин. Та в житті чоловік одружений зовсім з іншою жінкою, яка народила йому двох дітей у сімейній комедії «Будиночок на щастя», яка пережила п'ять сезонів. Назару Задніпровському довелося грати з Віталіною Біблів. Вони зображали подружжя Ковальчуків. Оскільки знімання тривали майже три роки, то актори, хоч і не зразу, але знайшли спільну мову. Тож із часом жодного дискомфорту, перебуваючи поряд, не відчували. У «Скаженому весіллі» та «Скажених сусідах» партнеркою актора стала Леся Самаєва. І хоч за сценарієм їм частенько доводилося сваритися між собою, на знімальному майданчику пара створила чудовий дует. Після трьох частин повнометражної стрічки було прийнято рішення знімати серіал із тими ж головними героями. Єдина відмінність – Назару довелося відпустити вуса. «Ромео і Джульєта з Черкас» – ще один комедійний серіал, в якому Задніпровський виступав у ролі глави родини. На цей раз його дружиною стала Віра Кобзар, яка в «Скаженому весіллі» була в ролі сусідки. Акторському тандему доводиться весь час щось вигадувати, аби відвадити від доньки красуні настирливого, але безперспективного претендента в зять лікаря-проктолога. Насправді ж, Назар Задніпровський безмежно кохає свою дружину Ірину, яка подарувала йому двох дітей – Михайлика та Юлію. Свій вибір чоловік зробив, коли лежав у лікарні з цукровим діабетом. А дівчина одна єдина прийшла його провідувати, ще й бульйончику смачного принесла. Постійно знімаючись, Назар не помітив, що його старший син переріс його в зрості й став носити взуття сорок шостого розміру. Тепер актор намагається надолужити спілкування з меншою донькою. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.